Насправді, як би банально це не звучало, все починається з малого. З малого віку і малого градуса. Пиво чи слабоалкоголка – неважливо. Головне – результат. А він малоприємний. Україна стала лідером у Європі за кількістю підлітків до п'ятнадцяти років, які зловживають алкоголем.
В среднем десять-двенадцать лет уже. А то и раньше, в принципе. Пиво, реже, редко очень вина, водка. Пиво, водка, чаще всего. Вот, то есть то, что недорого и при этом достаточно легко там, либо кого-то из старших попросить, чтобы купили, либо украсть, либо еще какими-то вариантами достать.
Наступні цифри, образно кажучи, додають градусів у масштабну проблему. Середньостатистичний українець лише за рік випиває в середньому двадцять літрів алкогольних напоїв. Для наочності зазначимо, це приблизно ось таке відро чистого спирту. І це при тому, що справжні ударники алкогольного фронту випивають значно більше.
До двадцати пяти процентов от всей, всей смертности, значит, от алкогольной зависимости это э, вследствие отравления алкоголем.
Цікаво, що навіть під час фінансової кризи, за словами експертів, менше пити українці не стали. Мовляв, на чому, на чому, а на горілці наші люди економити не звикли. При цьому, незважаючи на контроль, одразу кілька сотень українських чоловіків помирає внаслідок отруєнь неякісним алкоголем.
Географически, действительно, наиболее часто э, травятся это восток Украины. На востоке там чаще всего это, это вот действительно контрафакт, либо самостоятельно сделано.
Алкоголь призводить до загибелі не тільки внаслідок отруєння. Значно більший відсоток смертності від зловживання спиртним припадає на серцеві напади. Адже що алкоголіку радість, його серцю смерть.
У кожної людини повинно бути не менше п'яти абсолютно тверезих днів на тиждень. Тобто він може вживати алкоголь, але в невеликій кількості.
Додамо до цього цироз печінки і психосоматичні розлади. От і маємо результат. Лише за останній рік від алкоголю в Україні померло близько сорока тисяч людей. Дві третіх – саме чоловіки. Отже, традиція пити без культури споживання може справді обернутися бідою.